Бійці АТО можуть розраховувати на юридичну допомогу. У Житомирі її надають в координаційному центрі волонтерського руху «Волонтери Житомирщини», офіс якого знаходиться в готелі «Житомир». Зокрема, активно допомагає військовим заслужений юрист України Наталія Циганчук. Питання, з яким найчастіше звертаються бійці та їхні родичі, це надання статусу учасника бойових дій.
Для того, щоб сьогодні встановити статус учасника бойових дій, необхідно, щоб керівництво надавало військовослужбовцям довідки, які передбачені постановою Кабінету міністрів від 20 серпня 2014 року номер 413. Без надання такої довідки встановити статус учасника бойових дій, оскільки такі особи прирівняні до учасників бойових дій, просто неможливо.
Якщо такої довідки немає, каже юрист, решта довідок, які видаються бійцям, не мають жодної юридичної сили. Їх можна використати тільки як доказ, що така особа перебувала в зоні бойових дій. Але без статусу бійці та їхні рідні не зможуть користуватись ані пільгами, ані отримувати іншу соціальну допомогу від держави. Для роз'яснення законів та юридичної консультації Наталія Циганчук часто спілкується з бійцями, які перебувають у Житомирському військовому шпиталі. А у телефонному режимі вона завжди на зв'язку з тими, хто зараз безпосередньо знаходиться в зоні АТО.
Дуже часто до мене звертаються військовослужбовці, які безпосередньо зараз приймають участь у бойових діях. І в них виникає дуже багато різних запитань. Найчастіше це такі запитання, як отримати статус учасника бойових дій, далі, як отримати відпустку, чи виплачується матеріальна допомога при наданні відпустки, чи надаються короткострокові відпустки, в яких випадках вони надаються, чи надаються відпустки в зв'язку з навчанням, якщо така особа навчалася без відриву від виробництва.
На електронну адресу або через СМС юрист роз'яснює, які заяви потрібно написати або які документи отримати. Військові телефонують зі всієї України.
Хлопці з Миколаєва мені телефонують і кажуть, ми були під Дебальцево і з вашими житомирянами взяли ваші координати і зараз звертаємось, чи можете ви нам надати допомогу. Світ, скажімо, зараз допомагає Україні, а ми, українці, повинні допомагати один одному і не рахуватися, що це Житомир, а то Миколаїв там чи Одеса. Ми повинні дружно всі жити. І чим тільки може цивільний громадянин допомогти військовослужбовцю, він це повинен робити.
Більш детальну інформацію про основні проблеми, з якими звертаються бійці АТО до юристів та можливості їх вирішення, дивіться у четвер о 19:20 в програмі «Актуально».